Сукупність доказів у справі про вбивство Щербаня дає можливість передати цю справу до суду і звинуватити екс-прем'єр-міністра Юлію Тимошенко у вбивстві. Про це заявив перший заступник генпрокурора Ренат Кузьмін в інтерв'ю Forbes Україна. П'ятимісячний строк, на який було продовжено розслідування, минає вісімнадцятого червня. Кузьмін зазначив, слідчі вкладуться у цей термін, якщо не буде перешкод з боку захисників.
Юлія Володимирівна тривалий час демонструє важку тривалу хворобу, яка перешкоджає їй брати участь у слідчих діях. Вона може так себе вести дуже довго. У випадку, якщо хвороба не заважатиме Тимошенко, слідчий допитає її як підозрюваного і продовжить виконання слідчих дій.
Захист Тимошенко бачить у заявах Кузьміна розбіжності. Мовляв, про те, що у прокуратури є всі докази причетності колишньої глави уряду до вбивства Щербаня, перший заступник генпрокурора говорив ще два роки тому. Натомість Сергій Власенко звинувачує самого Рената Кузьміна в порушенні закону. Адже поки Тимошенко в лікарні, проводити слідчі дії заборонено.
Він сам, по суті, визнає те, що він і його підручні порушують закон. Ну, якщо він каже, ми Тимошенко доставимо в суд лише після того, як вона буде виписана із лікарні. Ну, це означає, що вона в суд не може бути доставлена, поки вона перебуває в лікарні. Відповідно, не можна проводити жодних слідчих дій за її відсутності.
Нагадаємо, у досудовому розслідуванні у справі щодо вбивства Євгена Щербаня допитано сімох свідків. Свої покази в режимі відеоконференції вже дав ключовий свідок – екс-радник Лазаренка Петро Кириченко. На жодному допиті Юлії Тимошенко не було.